Мир вам, шановні друзі! Знову в ефірі православне слово. Усіх вітаю! Хто зі мною погоджується, хто не погоджується, але продовжує прислуховуватися до думки православного священика. Можливо, декому не подобається і назва нашої телепередачі. Хтось може хотів би, щоб вона звучала так: християнське слово. До чому саме православне? Православна традиція це традиція старих часів, а зараз є сучасні течі, які для декого може здаються більш привабливими, більш цікавими. І саме за цією причиною на адрес нашої церкви поступають дуже багато звинувачень, які направлені на дві категорії. І от я відніс би серію тих претензій, що стосуються захисту протестантського розуміння Святого Письма. Ну, Доводилося чути такі вислові, я думаю, багатьом із вас, от в Біблії написано так, а вас інакше. І друга категорія це коли нас звинувачують у обрядово зовнішній стороні служіння. І якраз останнє сьогодні ми з вами торкнемося, приділимо увагу саме свої проблеми. Розібравши деякі аргументи наших опонентів, ну, почну з одної з самих головних. Популярних таких ламентацій, часто нас звинувачують у тому, що в наших храмах не прийнято сидіти. Чому? От Скажімо, от, от в інших громадах католицьких, протестантських, люди сидять. Що на це сказати? По-перше, ніде в Біблії, до якої часто апелюють наші опоненти, ніде не говориться, що під час богослужінь прийнято сидіти. Не говориться про те, що перші християни. Під час своїх служіння проводили сидячі. Ну, по-друге, давайте так поміркуємо. Де люди сидять в залі? Під час чого? коли це відбувається? Ковід, фільм, вистава, концерт, якесь дійство. А хто не сидить? Це не сидять актори, ведучі, співаки, танцюристи, учасники цього заходу, а всі інші називаються глядачами. Так, от під час богослужіння у нас немає глядачів, тому що літургія це не спектакль. Тут задіяні всі: і священики, і паламарі, і харисти, і звичайні парафіяни. І те, що промовляють чітці і хористи, вони цим озвучують те, що йде від імені всіх присутніх, а самі присутні моляться відповідно тими словами, які чують у церкві. А деякі малити навіть співають голос. По третє, скажіть, будь ласка, ну не вже здоровій людині. Треба до Бога звертатися, звертатися сидячи. Отак, От як скажімо, він звертається до співрозмовника, який знаходиться по ту сторону стола. Ну, невже не варто стати, коли ми до нього звертаємося? До Бога, до нашого Творця, до нашого Спасителя? Ну хоча б заради якоїсь елементарної поваги до нього. Далі ще одне на питання. Нас ясно теж запитують, чому у храмі так ми багато правил? Варки зовсім наговориться в Біблію. Ну скажімо, як до ікони підходити, як налагати на себе Христ знамена, як поводити під час богослужіння, як поводити під час, ми під час, підходимо до чаші. Є дуже багато різних правил, звичайно. От, що на це відповісти? Є в математиці такий довід від противного. От уявіть собі, що цих правил немає, все, все скасовано. І от іде така, так би мовити, служба. Що тоді відбувається? Хтось дивиться на схід, хтось на захід, хтось читає, хтось ходить, хтось молиться в голос, хтось набирає смс-повідомлення по мобільному телефону. Ну а комусь захотілося пробиратися до півтора, побачити, що ж там відбувається. Ну ти скажіть, що тоді перетворюється служба Божа? І чи можна назвати службою, і чи можна на ній молитися буде? Звичайно, ні. Річ у тім, що хто ці питання задає, це люди, як правило, із протестантського середовища, які інколи з православним спілкується за звичайним штампом. От покажіть, де про це написано в Біблії. Але Біблія це не інструкція, це святе письмо, це не збірка правил поведінки. І тому і не випадково і у протестантів теж є свої правила, вимоги, дисципліна. А інакше будь-просто не може. То скажімо, ніхто не може просто так взяти на кафедру і проповідати з кафедри. Правила існують для того, щоб зберегти гармонію церковного життя, щоб запобігти хаосу, щоб людям було краще відчувати себе під час служби, а не для того, щоб ускладнити наше життя. Ну, Один із цих правил, норм є мова. Мова у нас в храмі старослов'янська. теж нарікання. Чому вона не сучасна, чому не зрозуміла? Причина та сама: ми звертаємось до Бога, не до недозвичайне перехожого. І тому наша мова не вулична, вона особлива, вона чиста, кожне слово виважене. І ніхто нас не забороняє милитися в хаті іншими словами, звичайними, які, які ми розмовляємо. Ніхто нас не збирання читати Івана чи інші, скажімо, Книгу Святого письма на сучасній мові, чи на російській, чи на українській, але в храмі має звучати все по-іншому. Це храм Божий. І тому кожне слово має бути пройнято присутності Божества. Існує ще одна цікава сторона мови, така її властивість це мова старославянська, тобто мова усіх славян, стародани мова усіх слав'ян. І тому, коли наш православний українець знаходиться, у Болгарії чи в Сербії, в Росії чи в православних храмах в Польщі, і Чехії він чує знайомий текст, знайома молитва. І він тоді себе не відчуває чужинцем, знаходячись у чужій країні. Таким чином відбувається реальне чудо православного споредньої. Завдяки чому? Завдяки церковно-славянській мові. Є багато інших питань, претензій. Ну, вони є такою своєрідною спробою протесту проти того, що в церкві здається деяким людям неясно і незручно. Це є протест фальшивої фантазії на тему духовного життя на сучасний лад. Ми зараз живемо у світі технологій. І тому людина зараз обеспокоєна проблемою, якої би так: проблема зручного способу життя витрачатися. Як найменше, брати життя якнайбільше, досягти мети якомога зрушим шляхом. І от людина от зі, з цією свідомістю приступа пору храму, і вона, якщо вона по інерції продовжує е, мислити як і раніше, вона тоді ще думає, як жити так, щоб досягти Царство Боже якомога просто і комфортно, без всяких вагань, щоб все було доступно. Дешево, щоб не докладати ніяких зусиль. Але якщо ми відкриємо Євангелій і вчитаємося, то побачимо зовсім інше. Господь говорить так: царство Небесне здобувається силою і ті, хто застосовує силу, захоплюють його. Бути християнином – це йти за Христом, не стой у хрест, не несте ярмо, але це ярмо особливе. От сам же Господь говорив, що візьміть моє ярмо на себе, бо моє ярмо любе і мій тягар легкий. От таке антинамічне поєднання. Ніби ярмо, але воно легке. От, ніби легке, але він залишається тягарем. Бути християнином дуже просто, тому що серед християн і багато людей, які ведуть життя духовне, але вони є напівграмотними парафіянами, хоча й духовними. Бути християнином дуже непросто, тому що наші опоненти нам приділяють такі претензії у такій складності церковного життя. І це не випадково. Івангельське слово теж, воно і просте, доступне, і воно час дуже-дуже глибоке. І тому не випадково ми бачимо серед наших парафіян і напівграмних бабусь, і академіків, і професорів, тому що кожен із них із Івангелії в Івангелії бачить своє необхідне для своєї потреби духовної. А це значить, що ця простота євангельська особлива. І особлива також і та традиція, яка її виношує, і в якій дише це слово у живому містичному організмі, який називається Свята Православна Церква.